За незаконний збір горіхів, грибів та ягід штрафуватимуть до 5100 грн. З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроєкт номер 9665, яким суттєво посилює відповідальність за незаконне збирання природних ресурсів. Зокрема, документ передбачає за самовільне збирання дикорослих плодів, горіхів, грибів та ягід на ділянках, де це заборонено або допускається тільки за лісовими квитками, громадянам загрожуватимуть штрафи до 850 гривень, а посадовим особам до 5100 гривень. Штрафи такого ж розміру застосовуватимуться за порушення встановлених термінів збирання дикорослих плодів, горіхів, ягід тощо. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. А кому потрібна юридична допомога, то всі контакти для зв'язку зі мною будуть викладені на моїй сторінці в шапці профілю або в описі цього відео.